Возлюблю Тебе, Господи, кріпосте моя, Господь твердиня моя і пристановище моє, визволитель мій, Бог мій, поміч моя, на нього моя надія, оборонець мій, ріг спасіння мого, заступник мій. З хвалою прикличу Господа, і від ворогів моїх спасуся. Огорнули мене муки смертельні, і ріки беззаконня засмутили мене. Кайдани пекельні скували мене, і сіті смертні оплутали мене. У тісноті моїй я призивав Господа, і до Бога мого взивав я. І Він почув голос мій із храму святого свого, і благання моє дійшло до слуху Його. І затряслася, захиталася земля, тремтіли й тряслися підвалини гір, бо запалав гнівом своїм Господь. Піднявся дим від гніву Його, і з вуст Його вогонь палючий, палаюче вугілля сипалося від нього. Він прихилив небеса і зійшов, і морок під ногами Його, і восів на херувимів і полетів, понісся на крилах вітру. Хмарами, як покровом, він покрив себе, темними хмарами води він огорнув себе. Від блиску його перед ним летіли хмари, град і вогнене вугілля. І загримів у небесах Господь, і Всевишній подав голос свій, пустив стріли свої і розігнав їх, метнув безліч блискавок і розсіяв їх. І відкрилися джерела вод, відкрилися основи Всесвіту від заборони Твоєї, Господи, від подиху гніву Твого. Він простяг руку з висоти і взяв мене, і з глибокої води визволив мене. Він визволив мене від ворогів моїх сильних і від ненависників моїх, що були сильнішими від мене. Вони повстали на мене в час біди моєї, та Господь укріпив мене. Він вивів мене на простір і визволив мене, бо Він возлюбив мене. Господь воздав мені за правдою моєю і за чистотою рук моїх відплатив мені, бо я зберіг путі Господні і не був нечестивим перед Богом моїм, бо всі заповіді Його були переді мною, і від повелінь Його я не відхилявся. Я був непорочний перед Ним і берігся, щоб не згрішити мені. І воздав мені Господь за правдою моєю і за чистотою рук моїх перед очима Його. Господи, Ти чиниш з милостивими милостиво, і з справедливим за справедливістю Його, з чистим за чистотою Його, а з лукавим за лукавством Його. Бо Ти народ поневолений спасаєш, і пиху гордих приборкуєш. Ти засвічуєш світильник мій, Господь Бог мій просвічує темряву мою. Я з тобою, я перемагаю військо. З Богом моїм я через мур перейду. Бог мій, непорочні путі Його, чисте слово Його. Він оборонець усіх, що надіються на Нього. Бо хто Бог, крім Господа, хто захисник, крім Бога нашого? Бог підперізує мене силою, рівняє переді мною дорогу мою, робить ноги мої швидкими, як у оленя.
І на висотах моїх ставить мене, <clears throat> привчає руки мої до боротьби, і м'язи мої робить, як лук мідний. Ти, Господи, даєш мені щит спасіння Твого, правиця Твоя підтримує мене, і ласка Твоя звеличує мене. Ти розширюєш кроки мої піді мною, і не хитаються ноги мої. Я жену ворогів моїх і настигаю їх, і не повертаюся, аж доки не знищу їх. Вражаю їх, і вони не можуть стати, падають під ногами моїми, бо Ти підперезав мене силою на битву, кинув під ноги мої тих, що повстали на мене. Ти повернув до мене спини ворогів моїх, і я нищив тих, що ненавиділи мене. Вони кричали, та нікому було рятувати. До Господа, але Він не послухав їх. Я розсіваю їх, як порох перед вітром, як багно на вулиці, топчу я їх. Ти врятував мене від людського заколоту, поставив мене на чолі народів. Народ, якого не знав я, служить мені. Лише почувши про мене, народи підкорюються мені, чужинці запобігають переді мною. Навіть в укріпленнях своїх іноплемінники бліднуть і тремтять. Живий Господь і благословенний Бог, і нехай прославлений буде Бог спасіння мого. Бог, що відплачує за мене і підкорює мені народи. Він визволив мене від ворогів моїх, підніс мене над тими, що воювали проти мене. І від чоловіка неправедного визволив мене. За те буду славити Тебе, Господи, між народами співатиму імені Твоєму. Ти велично спасаєш царя і виявляєш милість до помазаника свого Давида і роду його навіки. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Небеса повідають славу Божу, творіння ж рук Його сповіщає твердю. День дневі сповіщає про них, і одна ніч дає звістку другій. Нема ні мови, ні говору, де б не чувся голос їх. По всій землі розійшлося віщування їх, і в кінці вселенної слова їх. Він поставив у них сонце, і воно, мов жених, виходить із весільного чертога свого, радіє, мов велетень, щоб обійти коло своє. Від краю небес вихід його і захід його на краю їх, і ніщо не сховається від тепла його. Закон Господній непорочний душу оживляє, свідчення Господні вірні навчають простих, повеління Господні праведні звеселяють серце, заповідь Господня світла просвітлює очі, страх Господній чистий і перебуває вічно, суди Господні істина, всі справедливі, дорожчі за золото і дорогоцінне каміння, солодші за мед із сотів.
бо раб Твій охороняється ними. І хто додержує їх, тому нагорода велика. Хто зрозуміє гріхи свої, від тайних моїх очисти мене, і від навмисних утримай мене, раба Твого, щоб не оволоділи вони мною. Тоді я буду непорочним і очищеним від гріха великого. Нехай же слова уст моїх і думки серця мого будуть приємні Тобі, Господи, твердиня моя і Спасителю мій. Вислухає тебе Господь в день печалі, захистить тебе ім'я Бога Якова. Він пошле тобі поміч із святині, із Сиону підкріпить тебе. Він пом'яне всі жертви твої, і всепалення твоє буде приємне. Господь дасть тобі за серцем твоїм, і наміри твої здійснить. Звеселімося ж спасінням твоїм, і в ім'я Господа Бога нашого звеличимося. Господь виконає всі прохання твої. Тепер я знаю, що Господь спасає Христа свого, зі святих небес своїх відповідає йому могутністю спасенної правиці своєї. Одні хваляться колісницями, інші ж кіньми, а ми хвалимося іменем Господа Бога нашого. Вони хитаються і падають, а ми стоїмо твердо. Господи, спаси царя і вислухай нас, в який би день ми не зверталися до Тебе. Господи, силою Твоєю звеселиться цар, і спасінню Твоєму вельми возрадується. Ти дав йому бажання серця його, і прохання уст його не відкинув Ти. Ти зустрів його благословенням благісним і поклав на голову його вінець із чистого золота. Життя він просив у Тебе, і Ти дав йому довголіття на віки віків. Велика слава його у спасінні Твоєм, славою і величчю Ти прикрасив його. Ти дав йому благословення, навіки звеселив його радістю перед лицем Твоїм, бо цар уповає на Господа, і милістю Всевишнього не захитається. Рука Твоя, Господи, нехай знайде всіх ворогів Твоїх, правиця Твоя нехай досягне всіх, що ненавидять Тебе. В час гніву Твого Ти розпалиш їх, як піч, у гніві своїм Господь погубить їх і поїсть їх вогонь. Ти знищиш плід їх із землі і рід з-поміж синів людських, бо вони замислили ворожнечу проти Тебе, злий намір, якого не можуть здійснити. Ти поженеш їх перед собою, з луків Твоїх пустиш стріли в лице їх. Піднесися, Господи, силою Твоєю, будемо співати і прославляти могутність Твою. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь.
<clears throat> Боже, Боже мій, зглянься на мене, нащо Ти покинув мене, далекі від спасіння мого слова плачу мого. Боже мій, взиваю вдень, і Ти не чуєш, вночі і нема спокою мені. Ти ж у святині живеш, хвало Ізраїля, на Тебе надіялися батьки наші, надіялись, і Ти визволив їх. До Тебе звертались і були спасенні, на Тебе надію покладали і не осоромились. А я черв, а не людина, приниження в людей і зневага в народів. Усі, хто дивиться на мене, насміхаються з мене, зневажають устами, киваючи головою. Він надіявся на Бога, нехай же спасе його, нехай визволить його, коли він угодний йому. Але ти ж вивів мене з утроби, дав мені надію на тебе від грудей матері моєї. На тебе покинутий я від утроби, від грудей матері моєї, ти Бог мій. Не віддаляйся ж від мене, бо горе близько, а заступника нема. Бики роз'ярені обступили мене, страшні васанські оточили мене, розкрили на мене пащі свої, як лев, що шукає поживи і рикає. Я розлився, як вода, розслабли всі кості мої і серце моє, як віск, розтопилося в грудях моїх, висохла, як черепок, сила моя, і язик мій прилип до піднебіння мого. В порох смерті ти звів мене, бо пси оточили мене, зграя злих обступила мене, пробили руки мої і ноги мої. Можна перелічити всі кості мої, а вони дивляться та зневажають мене, розділили ризи мої собі, і за одежу мою кидали жереб. Ти ж, Господи, не віддаляйся від мене, сила моя, на поміч мені прийди, визволи від смерті душу мою і від псів самотню мою. Почуй і спаси мене від пащі лева, і від рогів єдинорогів визволи мене. Я ж сповіщатиму ім'я Твоє браттям моїм, посеред церкви вірних у піснях хвалитиму Тебе. Всі, хто бояться Господа, прославляйте Його, всі нащадки Якова хваліть Його, нехай же бояться Його всі покоління Ізраїля, бо Він не зневажив і не покинув бідного в біді його, і не сховав від мене лиця свого, а почув мене, коли я благав Його. Буду хвалитися Тобою в зібранні великому, буду визнавати Тебе, обітниці мої сповню перед тими, що бояться Його. Будуть їсти убогі і насичуватися, і хвалитимуть Господа ті, що шукають Його, щоб жили серця ваші повіки, згадають і повернуться до Господа всі краї землі, і поклоняться перед Ним усі племена народів, бо Господнє є царство, і Він царює над народами. Будуть споживати і поклоняться Йому всі сильні землі, поклоняться Йому всі, що сходять у землю, і душа моя для Нього живе. Нащадки мої будуть служити Йому і будуть зватися Господніми повіки. Прийдуть вони і будуть сповіщати правду Його родові майбутньому про все, що створив Господь.
Господь пасе мене, і нічого мені не бракуватиме. На місці плодючим, там Він оселив мене, біля води спокійної виховав мене, душу мою навернув, навів мене на стежки правди задля імені свого. Коли піду навіть у тіні смертній, не боятимуся зла, бо Ти зі мною, жезл твій, палиця твоя, вони втішили мене. Ти наготував перед мною трапезу на очах гнобителів моїх, Ти намастив оливою голову мою, і чаша твоя, що напоює, найкраща, і милість твоя буде супроводжувати мене по всі дні життя мого, і оселюся в домі Господнім на довгі дні. Господня земля і все, що наповнює її, вселенна і всі, що живуть у ній. Він на морях заснував її, і на ріках утвердив її. Хто зійде на гору Господню, і хто стане на місці святому Його? Той, у кого невинні руки і чисте серце, хто не марнував на суєту душу свою і не присягався ближньому своєму зрадливо, той матиме благословення від Господа і милість від Бога Спасителя свого. Це рід тих, що шукають Господа, шукають лиця Твого, Боже, Яковів. Піднімайте врата верхи ваші, піднімайтеся, врата вічні, і війде Цар слави. Хто є цей Цар слави? Господь кріпкий і сильний, Господь могутній в бою. Піднімайте врата верхи ваші, піднімайтеся, врата вічні, і війде Цар слави. Хто є цей Цар слави? Господь сил, Він є Цар слави. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Пресвята Троїце, помилуй нас. Господи, очисти гріхи наші. Владико, прости беззаконня наші, святий зглянься і зціли немочі наші, імені Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє є царство і сила, і слава, Отця і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Душе моя, доки живеш на землі, покайся, бо порох у гробі не молиться і від гріхів не визволяє. Взивай до Христа Бога: нагрішив я, серцевідче, раніш ніж осудити, помилуй мене. Душе моя, доки будеш перебувати у гріхах, доки будеш відкладати покаяння, уяви собі суд, що надходить, і взивай до Господа: нагрішив я, серцевідче, раніш ніж осудити мене, помилуй мене. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові. На страшному суді без обвинувачувача провини виявляються, без свідків осуджуються, бо книга совісті розкривається і діла таємні виявляються. Раніш, ніж у тому всенародному судищі виявити, що содіяв я, Боже, очисти і спаси мене, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Незбагненне і недослідиме Владичице Богородице, Богоблагодатна, содіяне через Тебе таїнство, бо зачавши невмістимого, Ти породила вдягненого у плоть від чистої крові Твоєї. Моли ж Його, Пречиста, як Сина Твого, щоб спас усіх, хто славить Тебе. Господи, помилуй, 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 Господи, помилуй. Господи, помилуй, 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 Господи, помилуй. Господи, помилуй, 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 Господи, помилуй. Господи, помилуй, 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 Господи, помилуй. Господи Вседержителю, Слово безначальне Твого Отця, самодовершений Боже Ісусе Христе, ради милосердя милости Твоєї, ніколи не віддаляйся від рабів Твоїх, а завжди в них перебувай, не покинь, Всесвятий Царю, і мене, раба Твого, і дай мені недостойному радість спасіння Твого, просвіти розум мій світлом пізнання Євангелія Твого, душу мою любов'ю Хреста Твого обв'яжи, тіло моє Твоїм безстрастям прикрась, думки очисти, ноги мої від спотикання збережи, і не погуби мене з беззаконнями моїми, благий Господи, але направ мене, Боже, і врозуми серце моє, випробуй мене і перевір дороги мої, і якщо я на шляху гріховному, то відверни від нього і направ на шляхи вічні, бо Ти є путь і істина, і життя, і Тобі славу воссилаємо з безначальним Твоїм Отцем, і Пресвятим, і Благим, і Животворчим Твоїм Духом, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь.